І так, ви зараз подивитеся, який е, крутий будинок. Ось так виглядає вхідна зона, кухня, два холодильника. Звичайно, у нас це газова плита разом з е, електричною плитою, посудомойка, тобто все-все є велика. Перший поверх дуже великий, з різним санвузлом, е, кладовою і так далі. Ось у нас задній дворик сімдесят метрів квадратних має. Так виглядає перший поверх. Зараз я перейду на другий поверх. На другому поверсі у нас три окремі спальні. І я зараз, в принципі, вам покажу. Підемо, підемо зараз на другий поверх. сто шістдесят п'ять метрів квадратних, полувілас, інфраструктура, тут басейн, все, все є, що потрібно, закрита територія повністю. І йдемо на другий поверх. Чи з вас? Йдемо. На другому поверсі ось так виглядає у нас ванна кімната, прекрасна ванна кімната з душем, туалет і умивальник у нас ось тут, понімаєте? Ну, то. І три кімнати, три кімнати. Ось перша це спальня. Ось так виглядає спальня з гардеробною великою, з ось такою терасочкою, ми бачимо, да? З басейном, з інфраструктурою, закрита територія, повністю закрита територія. І, і зараз я вам ще покажу другу і третю кімнату. сто шістдесят п'ять метрів квадратних. Реально хороший, крутий ремонт, е, стильний, без е, ну, того, да? Та розумієте, без, без чого я маю на увазі. Хороший, стильний, прекрасний ремонт з хорошими матеріалами. І ми зайшли в третю кімнату. Тут може бути як ліжко, так кабінет. Тобто це вже хто собі як хоче, так зробить третю кімнату. І велика тераса на другому поверсі. Ось так виглядає тераса. І ось так виглядає задній дворик. Задній дворик сімдесят метрів квадратних, я вам вже говорив. Ціна такого об'єкта чотириста п'ятдесят вісім тисяч доларів. Кому потрібно, пишіть. А, от і все. Ось так, ось так виглядає другий поверх.